Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-Стандарт», програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа. І не тільки в українських. Існує шість журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку додається ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про порушення стандартів оперативності, точності, балансу точок зору та відокремлення фактів від коментарів. В середу, одинадцятого березня, запорізький телеканал Т В п'ять показав репортаж про майстер-клас з глинотерапії. Майстер-клас проводила Олександра Єременко, спеціаліст по роботі з глиною. Вона розповіла про цілющі властивості матеріалу. Глина допомагає дітям спати краще, робити уроки швидше та взагалі звільняє голову від зайвої інформації. Організатор семінару Світлана Самарська розповіла, що зараз у багатьох дітей наявні фобії. Глина ж, на думку пані Самарської, допомагає їх позбутись та дозволяє досягнути стану рівноваги, спокою та зосередженості. Під час майстер-класу відвідувачі мали можливість зліпити з глини фігурки, а пані Єременко, роздивляючись фігурки, робила висновки про емоційний стан їх автора. Наостанок учасниці семінару заспівали. З огляду на тему, доречною була пісня про золоту й небесну жінку, яка всю ніч ліпила своє щастя довгожданне, та про глину як причину сну, безсоння і кохання. Натомість учасниці семінару заспівали «Квітка душа» Ніни Матвієнко, після чого й розійшлись. Репортаж створено з порушенням стандарту точності. Невідомо, коли і де саме відбувся семінар з глинотерапії та хто його відвідав. Те, що робота з глиною допомагає концентрації уваги, покращує сон, стимулює розумову діяльність, допомагає в боротьбі з психологічними негараздами, не зовсім факт. В'язання, рибалка чи споглядання заходу сонця можуть викликати такий самий ефект, а можуть і не викликати. Втім, в репортажі не представлена альтернативна точка зору, а виключні властивості глини подаються як факт. Тож порушено стандарт відокремлення фактів від коментарів та баланс точок зору. Того ж дня, одинадцятого березня, Т Р К Київ випустили репортаж про ремонт доріг у столиці. Перед глядачем минає галерея портретів простих і мужніх людей. Тут і виконроб, і заступник головного інженера, і бруківник, і троє киян. Зі слів учасників репортажу, а також із коментарів журналістки, можна було дізнатись, що автодорівці активізували плановий поточний ремонт. На ліквідацію ямковості та інших дорожніх негараздів Київавтодор отримав двадцять сім мільйонів гривень. Загалом ремонт буде проведено на площі близько ста тисяч квадратних метрів. Оновлення зазнають не лише асфальтні дороги, але й бруківка.
Репортаж порушує стандарт оперативності. Плановий поточний ремонт доріг – це постійний процес, який триває протягом року. Чому репортаж вийшов саме одинадцятого березня – невідомо. Також в репортажі порушено баланс точок зору. В сюжет потрапила пряма мова киян, які задоволені роботою Київавтодора. В сюжеті не представлена позиція тих, хто не задоволений станом доріг і роботою автодорівців. А таких людей знайдеться чимало. Як і обіцяли минулого тижня, сьогодні ми говоримо про катастрофічну новину від сайту вісті укр крапка ком. Новина вийшла десятого березня цього року. Природа катаклізму, що охопить столицю, описана вже у заголовку. В Києві зупиняться трамваї. Як? Невже всі, перелякано запитує себе і видання читач, готовий мужньо встояти перед будь-якими поганими новинами? Ні, заспокоюють вісті читача, зупиниться лише частина трамваїв. Але, напевно, зупиняться назавжди, перепитує читач. Ну, не зовсім, відповідає видання. Через ремонт трамвайних колій зупиниться три маршрути на три дні. Та не це головне в новині про зупинку трамваїв в Києві. Головне, на наш погляд, те, що трамваї не будуть ходити маршрутом між одинадцятою вечора і шостою ранку. З шостої ранку до одинадцятої вечора вони будуть справно перевозити пасажирів. Підсумуємо, аби насолодитись майстерністю вістей. Повідомлення про те, що на трьох трамвайних маршрутах три ночі поспіль буде припинено рух, отримало заголовок «В Києві зупиняться трамваї». Ну хіба ж це не чудово? Так, повідомлення про те, що у вашому будинку з тринадцятої до чотирнадцятої не буде води, отримає заголовок «Кияни залишаться без води». Якщо в крамниці української книги вам не вдасться купити збірку п'єс Сухова Кабиліна, то ця історія отримає назву «Українців позбавили права купувати російську літературу». Повідомлення про те, що через футбольний матч станцію метро буде закрито на годину, отримає заголовок «В Києві закриють станцію метро Олімпійська». Це, до речі, справжнє повідомлення з сайту Вістей. Це все на сьогодні. Наша програма була підготовлена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії бі ті ві за підтримки Internews Network. Приєднуйтесь до нашого проекту у мережах Facebook та YouTube. Побачимось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!